Як мотивувати дитину до навчання та менше часу проводити в гаджетах? Золоте питання. Тут має бути зараз отака, знаєте, золота стрічка пройти. Потім зірки посипатися, тому що це топ, просто золоте питання. Отже, проблема – це гаджети. Дитину нічого не цікавить. Тільки дайте пограти. Вважає, що це найважливіше навіть за його потреби. Труднощі в тому, щоб підібрати правильні слова і без крику, бо все закінчується саме криком. 100 пояснень, уговорів, і потім вже нерви не витримують. Результату нуль. Два хлопчики віком 7 та 8 років. Шановні батьки, давайте з'ясуємо для себе наступне. Коли я кажу, що не треба на дітей кричати і не треба бути тиранами, з іншого боку, ви не маєте вмовляти дітей і по 100 разів пояснювати. Ну, будь ласочка, ну це ж тобі так шкідливо, ну зрозумій, синочку. Дивіться, є три категорії, в яких батьки мають беззаперечне право встановлювати межі і кордони для дітей, навіть якщо дітям це не подобається. Це ті питання, які стосуються життя, здоров'я і безпеки дітей. Якщо діти в 7 років залипають в гаджетах майже цілодобово, через це псується їхній зір, втрачається увага, через це псуються і погіршуються когнітивні здібності, через це порушується здоров'я, тому що вони з сірим кольором обличчя сидять цілодобово і світла денного не бачать, в них такі поступово спини округлюються, то це відповідальність батьків. В 7 і 8 років діти не здатні контролювати свій екранний час. Але це завдання батьків своїм вольовим рішенням сказати: отже, хлопчики, ми більше, вибачте, не будемо вас вимовляти, ми більше не будемо вас ні в чому переконувати, просто це наше батьківське рішення. Ви отримуєте телефон на 1 або 2 години на день після того, як уроки зроблені, все вже там у нас за планом зроблено, і ось тоді ви можете пограти, коли у вас є вільний час. Що буде відбуватися з боку у дітей? Буде шалена істерика і неможливий опір і бунт. Так, тому що вони будуть воювати за своє. Але навіть такі непопулярні рішення, які ви приймаєте як батьки, ви розумієте, що вони йдуть на користь дітям. Тому у вас позиція абсолютно має бути залізна, тверда позиція. Ні. Телефон ви можете взяти потім, скажімо, на 1 годину, коли будуть зроблені уроки, або коли ми з вами там закінчимо ось ці справи.
Там навколо вас будуть вирувати просто вулкани. А, ні, не хочу, ненавиджу вас, віддайте буде все, що завгодно. Ви знаєте, що це. Ви стикалися з таким. Ваше завдання – залишатися нерухомою скелею в цьому океані дитячих бурхливих емоцій. Ви так само повторюєте, як заїжджена платівка. Я розумію, що вам це не подобається. Ми бачимо, що ви не згодні. Але телефон буде тільки тоді, коли бу-бу-бу-бу-бу. І тільки так. Тому що домовитися з семирічкою у вас на цьому тлі не вийде. В нього ще немає сили волі контролювати свій час. В нього немає ще усвідомлення, як цей телефон цілодобовий впливає на нього. Тому це завдання для батьків контролювати екранний час і робити це. Дивіться, у нас правило таке. Позиція у вас жорстка, залізна, але форма вираження цієї позиції м'яка. Ви часто робите навпаки. Ось коли ви по 100 разів вмовляєте, упрошуєте, ну, будь ласочка, ну, синочку, це означає, що у вас позиції нема ніякої, вона м'яка, вона прух, все, і десь вона розвіялася. Або ви потім кричите, ви твердо, жорстоко демонструєте позицію, а позиція сама вона така по собі, ніяка, бовтається, то можна, то не можна, то були, то не були. Треба навпаки. Ні, не можна, обмеження ось таке. Розуміємо ваш настрій, розуміємо, що ви не згодні, розуміємо, що вам це не подобається, але, вибачте, буде зараз так.